Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві дев'ятнадцяте листопада, однотисячний день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора десь біля дванадцятої росіяни вдарили балістичною ракетою по Одесі. На жаль, багато жертв. десять людей загинуло і ще біля п'ятдесяти травмованих. Ну і багато понівечених будинків. Більше ракетних атак від росіян по півдню минулої доби не було. Ну а вночі, як завжди, вони пустили іранські мопеди. Всього вісімдесят сім штук, більшість на північ, але й на півдні тут літали. п'ятдесят один вдалося збити, тридцять впали ще на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. На жаль, був серйозний прильот мопеда в Глухові, в багатоповерхівку житлову. Там вже більше десяти загиблих людей, ну і теж десятки травмованих. В Одесі сьогодні почали потрохи давати світло у тих, у кого не було, воно вже більше доби. Ну а в Миколаєві зараз графіки відключення приблизно такі: на годину вимикають зранку і десь на дві години ввечері. А на Миколаївщині вчора під час дронової атаки збили один дрон, і більше ніде навіть в районі Очакова нема російських обстрілів. Знову наші хлопці наваляли росіянам там. А на Херсонщині, на жаль, знову двоє людей загинуло, ще двоє травмованих після російських обстрілів. Ну і були гарні новини цієї ночі на Росії. Мінус склад з боєприпасами. Чи то дрони туди долетіли, чи може навіть ракета. Ну там смачно вибухає, все як ми любимо. Чекаємо ще на такі гарні новини.